Ласка, ви як е, безпосередній учасник у бойових дій в Афганістані, яку місію виконували воїни радянської армії в Афганістані?
Е, місія була у нас одна. Е, ми дали присягу, воїни, як завжди, і ми її виконували. Е, та офіційно це було вигляділо так, що ми якоби для підтримки миру, хоча фактично миру там не було споконвіків і велись безпосередньо бойові дії між військами Радянського Союзу і між моджахедами, бандформуваннями, ну як, як хто їх називає сьогодні.
Тобто ви визнаєте, що вище керівництво Раді- ем, Радянського Союзу використало звичайну армію е, для втручання в життя та діяльність іншої країни?
Мабуть, таки так. Е, да, мабуть, так. Е, Необхідності такої е, в, тих, е, в тій війні не було. Я ж, я рахую на сьогоднішній день, вже з огляду прожитих років, я рахую, що такої необхідності не було. Коли нам казали, що це інтернаціональний обов'язок, ну, чесно кажучи, я й досі не розумію, який долг у мене, е, українця, був перед афганцями обов'язок втручатися у їхні справи і їм допомагати. Я наскільки у Велику Вітчизняну війну, ну, афганці не воювали і не допомагали. Якщо Америка допомагала, Франція допомагала, Європа допомагала, то афганці не участвували. І чим ми мали їм завдячувати, щоб вирішувати їхні питання, не знаю. На превеликий жаль, то була вже четверта війна, і сьогодні, скажімо, американці наступили на ті самі граблі, що в свій час подвинули, напевно, все-таки Радянський Союз, щось вирішить, прикрившись тією антитерористичною операцією, що вони саме Бен Ладена хотіли знищити, але і Бен Ладена немає, а бойові дії ведуться на території і більш жорстокі. Одне я хочу сказати, що е, в порівнянні тої війни, яку вів Радянський Союз, і сьогоднішні бойові дії, які ведуть американці, то і учасники афганці були вже післявоєнний період, скажімо, той післявоєнний період на території, і спілкувалися, там же ж є закони ОРІ, все, спілкувалися, їздили з якимись місіями, там наших полонених ще є, то е, моджахеди більш поважали радянських воїнів, ніж сьогодні вони поважають американських воїнів. Тобто солдати йшли чесно в відкритий бій і все. Ну, сьогодні американці ведуть більш, скажімо так, бомбардування і так далі. Тобто при їх таких бойових столкновеннях, чи в атаку йти, чи взяти якийсь кишлак, чи закрити дот, такого поняття зараз американці немає. Тобто вони більш до нас.
Я зрозумів. Добренько, дякую вам.